Екіпажу на місці, для чого ви стільки раз дзвоните?
Бо ви не провірили так і до сих пір.
Вам пояснили всю процедуру.
Та ви до сих пір.
Добре, маєте право.
Ви не виконуєте. Ви провірте.
Маєте право оскаржити рішення, яке прийняли працівники поліції в вищестоящих органах національної поліції або судовому порядку.
Оскаржу. Оскаржу ваші дії. Оскаржу.
Зрозуміло вам, так?
Провокатори приїжджають, представляєш? Нагло, що типу щось там записують. Пишіть. Оці документи, які ви створюєте, не провіряючи належно. Це ви собі урок. Я вас просто попереджаю завідомо е, обманні дії провокаційні.
Дякую. Дякую, що ви мене попередили. Дякую.
Ну, а ви согласовано все робите. Все.
А хто викликав?
Роман.
Мені здається, отой.
Вони викликали.
Я викликав. Ні, я попросив по моїй просьбі.
Хто перший? Ти.
Вони викликали по моїй просьбі.
Чекай, е, до- е, Добре, а як до апарату дійшло?
Касієри тільки касу робити приїхали.
Тобто, е, що тебе висадили чи що?
Ні, я попросив вийти і з'ясувати, що там я захотів, це моя ініціатива. Вони по моїй просьбі викликали і создали прецедент, що типа я щось провоцирував. Але провіряти не хочуть. Вони відмовляються.